О, Боже, яка спека. Ну, де ж там той вже будиночок? Говорили ж, начебто біля пляжу має бути. Біля якого пляжу? Тут їх тисячі. А, скільки там градусів показує? Плюс сорок! Ви що, взагалі? Ах. Невже це нарешті я знайшов? Вау, яка гарна будівля. Вау. Щось я притомився. Ні, ну звісно, будиночок, звісно, чудовий. Подивимося, що там на моєму каналі. Так, Wrio Джім. А, що? Уже стукнуло двісті підписників, поки я тут на круїзі відпочиваю. Нічого собі! Ой-ой-ой, я ж навіть нічого не приготував підписникам. Ой-ой-ой. Блін, щоб його таки надягнути. Хм, може це? Та ні, якось не дуже виглядає. А, ні, це ні. А якщо з'єднати це з, з цим... Та-дам! О, мені прям подобається. Та, та блін, камера, давай. Ти маєш вже працювати. О, о, вимкнувся так. <clears throat> Ну що ж, мої дорогі друзі, всім привіт! Мене звати Wrio і я е, на пляжі відпочиваю так. І в цей момент стукнуло двісті підписників на моєму каналі. Юху! Я цьому дуже щасливий і в честь цього, я думаю, зроблю вам таку, таке невеличке цікавеньке відео, юбілейне. І сьогодні я буду відповідати на запитання вас, які ви могли залишити в моєму телеграм-каналі. Він буде зараз у вас на екрані, а також в описі моєго каналу. Ну що ж, переходимо до першого запитання. Одним із найпопулярніших питань це було те, які я мови моди використовую в основному в моїх відео. І я думаю, не буду називати всі, тому що їх прям дуже багато, а назву декілька. Ну, в основному моди, які я додаю в, в геть усі збірки, це такі Farmer's Delight, Alex Mobs. Ну, рідко додаю, але часто додаю Biomes O' Plenty.
І лінійка моду Янкс. Ну, тому, тому цього вистачить. Переходимо до наступного запитання. Питання номер два. Скільки часу йде на створення одного сезонного відео? Як я зрозумів, то йде питання про сезон Експеримент нуль нуль один. Ну так, я, звісно, зізнаюся, добре. Відео виходять по цьому сезону доволі рідко, тому що і створюються вони доволі складно. Ну, десь приблизно створюється одна серія десь тижнів два, а потім зйомки плюс монтаж, і виходить приблизно майже місяць. Вибачаюсь. Ідемо до наступного запитання. Третє запитання. Чи важко тобі писати сценарій до твоїх відео? І я одразу відповім на це запитання доволі просто. Так. В основному це доволі складно. Потрібно придумати ідею та, звісно ж, реалізувати ту ідею. Але буває, в деяких моментах це доволі просто зробити. Так само, як ось цей ювілейний ролик. А, а, а стоп. Який ролик? Я сюди приїхав відпочивати. Угу, угу. Четверте запитання. Що тебе підштовхнуло в кар'єрі ютуберства? Ну, чим ти вдохновлявся? Ну, я скажу, що це не що, а хтось. Я хочу розповісти, як все починалось. Спочатку, думаю, багато всі знаєте мого друга Тента Кріпера. І так, я вдохновився його творчістю. Тобто він почав знімати, я подивився, як це робиться. Він мені розповів, як це складно чи ні. Ну, і я вирішив теж спробувати, і мені сподобалось. А, коктейльчик смачний все-таки. А, ну так, йдемо до наступного запитання. Чи був в тебе час, коли ти захотів просто все кинути і перестати знімати на YouTube? Ех, так було і не раз. В такі моменти просто хочеться все кинути, те, що ти стільки років старався, працював, але хочеться прям тоді все кинути. Так, таке часто буває, але я стараюсь виходити з цього доволі швидко і не піддаватись своїм емоціям. Як реагує зовнішнє довкілля на твоє займання ютуберством? Ну, я можу сказати, що по початку все було прям погано. Я не буду вбігатись в подробиці, але так. Але згодом вони вже звикли, що я займаюся таким ділом, і вже почали мене теж підтримувати, ну і, звісно, допомагати мені в цьому ділі. Тому я дуже щасливий, що в мене є мої друзі.
Тобі подобається знімати відео по сезону Експеримент нуль нуль один? Однозначно так. Тому що я не знаю, що там буде і як воно буде розвиватись, і тому це дуже довго і цікаво працюється. Але, незважаючи на те, що знімається його довго, воно дуже і дуже цікаво. Ну, а хто не знає, що це, то ось тут збоку появиться така штучка, яка називається плейлист. І його можна знайти буде в мене в описі або прямо під моїм каналом. Ну, так, ми йдемо. <laughs> Що я тільки що сказав? Ми йдемо далі? Що? <laughs> Добре. Як ти ставишся до своїх хейтерів? Хм. Хороше питаннячко. Ну, як сказати? М-м, мої хорошенькі, більше не будете писати погані коментарі під відосами. <laughs> А взагалі, чому ми тут стоїмо? Йдемо далі. Якби тебе попросили б на когось підписатися, ти б це зробив би? Ну, тут дивлячись на кого. Якщо, наприклад, той, хто на мене підписаний, або я його знаю, то звісно так. Але якщо просто такі люди, які хочуть чисто пишуть коментарі, щоб на них підписалися, то ні, я цього робити не буду. Ну, а на цьому ми, друзі, юбілейний відосик підходить до кінця. Я пішов далі відпочивати. Уже вечір настав. А вам бажаю гарного дня, вечора, ночі. Всім бувайте. Фух, нарешті відзняв цей ролик. Тепер можна і покупатись нарешті. Юху! Га? Що це за повідомлення мені прийшло? Що круїз закривається через якогось дурня, який знімав тут від... Що? Ч- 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 через мене? Та я тільки но сюди прийшов. А, чорт.